Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, я з України. Сьогодні розповім про одне СП. СкрапМір зараз проводить сумісний проєкт в Інстаграмі. Називається він Summer Dreams. Перший етап вже минув, і на першому етапі потрібно було створювати або АТС-ки, або листівки. І я вчасно дізналася про цей проєкт та вирішила прийняти в ньому участь. І я встигла на перший етап зробити листівки. І сьогодні я пропоную вам подивитися, як я створювала листівки і з чого я їх створювала. Бо насправді в мене тут майже нема. В мене є два повних набори, але вони не підходять за тематикою, вони не про літо. А інших наборів в мене немає, але я знайшла в себе обрізки. І на перший етап я створила дві листівки. І якщо вам цікаво, <laughs> які вони були і з якого паперу я їх робила, то я запрошую вас до перегляду. Отже, хочу прийняти участь у сумісному проєкті від СкрапМіру. Зараз у них в інстаграмі проходить СП. Знову <laughs> не пам'ятаю, як називається, здається, щось про літні мрії. Напишу, як називається правильно. От, на першому етапі треба зробити або АТС-ки, або листівки. То я вирішила, що я хочу робити листівки, бо АТС-ки це зовсім не мій формат, то буду робити листівки. І потрібний мені папір від СкрапМіру, а в мене його немає. В мене немає жодного цілого набору. То що я вирішила зробити? Я знайшла ось цей пакунок. Я про нього розказувала у відео, яке ще не вийшло. А може вже вийшло, ну подивимось. Коротше, це та коробка з всяким скрап-мотлохом, яка приїхала... Ой, пардон. Вибачаюся, яка приїхала з України, і я там перебрала весь папір, всі обрізки, і частину склала, бо вони були такі морські. І в цьому пакунку є якийсь морський папер, але здається мені, що він не від СкрапМіру, то я відібрала ті шматочки, які точно від СкрапМіру. І це ось ці. Це набір «Море-море». От.
Це все, що в мене є. Це все, що в мене є з того набору. Це ось такі шматочки, але вони різні, і це добре. Ще з того набору я маю висічки, і, здається, в цьому пакунку, пакунок один, але здається, що в пакунку два набори. І також я маю невеличкі карточки. Я не пам'ятаю, які вони мають бути за розміром, це з маленького набору чи з великого, але ще є в мене карточки. За умовами цього СП треба створити дві листівки. Тобто я маю створити з цієї кількості паперу дві листівки. Що я вирішила робити? Ще в тому самому пакунку в мене були ось ці обрізки, і це обрізки від колекції Let's Travel. Обидва папери від СкрапМіру. То я маю вже трохи цього, трохи цього, і ще маю карточки та висічки. Ну і ще від СкрапМіру в мене знайшлися два отаких листика. Це від дитячої колекції з ведмежам. Я купляла її, мабуть, ці аркуші одні з перших. Це аркуші, які я хотіла використати в альбомі свого племінника. Племінник вже скоро <laughs> до школи піде. То можна порахувати, <laughs> скільки часу в мене цей папір, мабуть, що років 6. То, може, ще використаю ось ці аркуші. То я маю з усього цього зробити дві листівки. Як гадаєте, в мене щось вийде? Ще можна згадати мій попередній опит, мій попередній досвід створення листівок. То я спробую. Так, зараз приберу, покажу ще дещо. В умовах нічого не сказано про папір і там нічого не сказано про обов'язкові елементи, але однозначно я буду використовувати папір від СкрапМіру. І я не знаю, що буде далі на подальших етапах, але я вже в себе знайшла ще два набори обрізків. То я сподіваюся, що мені вистачить, і я зможу далі продовжити участь у цьому СП. Що я хочу зробити? В мене є вже готові заготівки під листівки. Це отакий набір, я про них розказувала. Купляла я їх в місцевому магазині. Тут 8 заготівок і 8 конвертів. Ця заготівка в мене 15 на 15 сантиметрів. То це буде основа. Ну і що я хочу зробити, аби З цієї кількості паперу в мене вийшла якась листівка, то на першому етапі мені незручно, <laughs> бо я не на своєму звичайному місці знімаю. Так, хочу додати білу кальку і вже на білій кальці створювати якусь композицію з паперу. Додам ще, мабуть, що трохи ось цього. І буду використовувати ось ці висічки. Я собі вибрала ті, які мені подобаються, ті, які мені підходять за кольоровою гаммою. Бо в цьому наборі є ще такі червоні елементи. І мені подобається цей контраст, але я побоююсь, що я не зможу витримати якийсь баланс, то червоні елементи я брати не буду. То буде в мене біла калька, буде в мене всякий такий блакитний папір, елементи з білого кольору та ось такого біжевого. То я ще повибирала різні ось такі рамочки, якісь теги. То сподіваюся, що я зможу щось зробити. І ще я з оцього набору велому, я його теж показувала, вибрала два аркуші кальки, темно-синю і ось таку у смужку. Ця смужка, мені здається, підійде за кольором. Зелену не буду використовувати, візьму нижню частину. І що я ще хотіла сказати, що в основі композиції в мене буде конверт. Все, зняла такий коротенький огляд матеріалів, то буду приступати до роботи. Хочу ще використати вирубку, штампи. Ну і там подивлюся, що ще буде, до чого ще я <laughs> додумаюся. Ось так. Наступний день, моя звична локація. Ну і що, листівки я завершила. Створила я дві листівки. Ось що в мене вийшло. Одну я повністю закінчила. Тобто це її лицьова частина. Вона має оформлення і із зворотнього боку, і ще є кишеня всередині. От. Другу я оформила лише згори і є кишеня. А зворотній бік виглядає ось так. І я хочу там додати ще невеличку композицію. Саму композицію я вже більш-менш склала. Ось так це приблизно виглядає. Воно на кальці. Зараз я спробую це зрушити. <laughs> Половина композиції з'їхала. Ну, буде приблизно так. Зараз хочу склеїти під запис. І що в мене залишилося? Залишилося в мене, як ви пам'ятаєте, був основний папір, додатковий папір і папір, який більш-менш підходив. Той, який більш-менш підходив, це ось ці аркуші від колекції з ведмежам.
ось цієї колекції, і я їх не чіпала, то відкладаю. З колекції Let's Travel в мене залишилося досить багато. Я майже її не використовувала, бо хотіла спиратися саме ось на цю море-море, і вона світліша. Хоча вони трохи збігаються за кольором, але вона світліша. І не хотіла я, аби було багато таких яскравих акцентів. До того ж, був, наприклад, ось такий аркуш з літачками, то я його використала зовсім-зовсім мало ось на цьому бордюрі. Тобто так, якщо не знати і не придивлятися, то можна не побачити. От, а від основної колекції майже нічого не залишилося з паперу, з тих обрізків, це все. Частину я додала до композиції, яка буде на зворотньому боці другої листівки, і це все, що залишається від паперу. Далі було в мене декілька карточок та два теги, і я теги використала обидва в композиціях. Ось тут вони в мене в основі, а від карточок в мене залишилося півтори карточки. Ну і в мене майже повний пакунок висічок і вирізалок. І з того, що я собі відклала, це залишилося це та обрізки від карточок та якихось вирізалок чи висічок. Ось так я попрацювала. Зараз все доробляю, ці рештки всі складаю. І цього паперу в мене вже немає. Але в мене залишаються висічки. Ну, може, я зможу щось із висічками зробити, щось <laughs> такого типу, де паперу буде мало, але буде багато чогось іншого. От, ну подивимось. І є в мене ще така думка, що може мені вдасться десь в скрапових магазинах, може щось і залишилося від цієї колекції, то може я зможу купити або набір, або полисно. Ну, поїду до України, то подивлюся, чи зможу я так зробити. І якщо є або набори, або полисно, то я куплю, аби використати вже все, що в мене є. Поки що ось такі плани. Так, залишки прибираю, далі буду складати цю композицію. В мене на листівках яка була ідея? Через те, що паперу в мене мало, то я не можу створювати листівку за класичною схемою. Тобто в нас є заготівка, потім ми кладемо великий шматок паперу, і потім вже на цьому скрап-папері створюємо якусь композицію. Тому що зробила я? В мене не було великих шматків і взагалі Самий великий, він, мабуть, був ось такого розміру. Ось в основі можна побачити такий шматочок з шевроном. Що зробила я? В основі композиції в мене конверт. Зараз принесу прототип. Прототип мого конверта. Тобто я його створила, склала, розрізала, склеїла, аби він був такого розміру, як мені потрібно. І потім вже я цю основу обводила на крафті і вирізала конверти. В мене два ось таких конверта, і вони обидва в основі цих листівок. І в основі цієї листівки конверт такий, він ніби відкритий. Як я це зробила? Я взяла конверт, він був отак склеєний, ну, як звичайний конверт, і ось цей верхній клапан я заправила всередину. Вийшло ось так от, що в мене вийшла така ніби кишеня. Потім цю кишеню я розрізала на дві частини, і в мене вийшло так, що частина ось тут в основі, і саме для цієї листівки друга частина, вона ось тут. Зараз я це все скину, та ми побачимо. Ось ця друга частина. Ось цей клапан, він туди вставлений. От, і як воно буде? Одна частина тут, іншу частину я приклею ось сюди. Так, на другій листівці в мене такий самий конверт, але він в мене був ніби заклеєний. Тобто я склала конверт, заклеїла його повністю, це був заклеєний конверт. Але я розірвала з цього боку і з цього боку, і так само я розрізала навпіл, і в основі цієї листівки такий самий конверт, але він ніби склеєний. Цього всього не видно, бо все це закриває композиція і <laughs> все, що я сюди поклала. Але ідея така, що це ніби заклеєний лист, і його вскрили з боку. І тут навіть можна просунути щось. Тобто це частина конверта, і друга частина, вона із зворотнього боку, так само вона вскрита і туди щось покладено. Це такі в мене листи в літо, листи до мого літа. Бо назва проєкту Summer Dream, і в мене на обох аркушах присутнє слово Dream. Summer Dreams, мабуть, що мрії. В мене є Dream, одна мрія. І тут, якщо прочитати, я використовувала ще літери та написи, то це Sea and Dream, море та мрія.
Тут Summer Dream, літо, літня мрія. І тут є ще в композиціях амперсант. І виходить так, якщо читати, то Summer Dream and Adventure, тобто літня мрія та пригода. От, а тут так буде так само Sea and Dream, і буде на зворотньому боці and Travel. Тобто море, мрія та пригода. О, я знову забула це слово. Та подорож. От. Далі, що я розповідала? Про конверти. Що в основі композиції в мене були конверти, і потім вже під ці конверти я додавала всі ці обрізки аркушів, які в мене були. З тої кількості паперу, яка в мене була, я створила дві великих листівки, бо, по-перше, в мене був великий елемент, а по-друге, це все базувалося на кальці. В мене не було великого аркушу скрап паперу, я замінила його калькою. І це вся композиція на кальці. От, тепер мені треба склеїти зворотню частину для другої листівки, для ось цієї. І як я це зроблю? В мене є шматочок кальки, який я ось так додам. І далі основу композиції буде складати решта від конверта. І вже туди і навколо конверта я буду складати всю композицію. Далі буде, мабуть, що пришвидшено та під музику. Основну частину я склала. <laughs> Вийшло так, що частина відео в розфокусі, то я зіпсовану частину приберу. Ось так це виглядає. З шматочків я склала невеличку композицію паперову навколо цього конверта. Зараз я його приклею і прошию на машинці. Прошивати я буду не повністю, а я прошию трохи згори, потім повністю з лівого краю та ще трохи знизу. І буде якось ось так, як тут. Прошию та повернуся. Так, прошила, складаю фінальну композицію. Маю додати вирізалку, слово, шнур і що ще? І ще в мене є такі висічки з тканини. Вони в мене є на основній панелі листівки, то я маю додати їх і на зворотній бік. І ще я використовувала ембосинг на лицьовій панелі, то я хочу це підтримати і додати ось такий елемент геотег. Його я теж вкрила ембосингом. От, склеюю. Ну от, композицію я наклеїла, і мені залишилося два елементи. По-перше, я хочу зробити набризк білою фарбою. Думала я ще додати чорні бризки, але я завжди побоююсь зіпсувати, то Я краще не буду щось використовувати, аби потім <laughs> не шкодувати, що я зіпсувала. То зараз я хочу додати ще бризки і ще трохи наклеїти якісь топінги. Паєтки, або якісь кульки, або якісь перлинки. Зараз подивлюся, що сюди більш підійде. Так, біла акрилова фарба, палітра. І треба це все чимось закрити, аби фарба не розліталася по всій квартирі. У мене є ось така коробка. Мені приходила посилка з скрапового магазину, то я на ній бризкаю. Зазвичай, коли я роблю набризк, я його намагаюся робити трикутником. Як композицію я зазвичай складаю трикутником, так і набризк я намагаюся робити трикутником. То я трохи побризкала згори, трохи тут, де в мене основна композиція, трохи знизу. І на лицьовій панелі так само, трохи тут, трохи тут, трохи тут. Але через те, що в мене була ще така маленька композиція зверху, то ще трохи зверху побризкала. Все, наклеюю топінги. Поки що взяла тільки паєтки, подивимось, що я буду використовувати, що ні. Є в мене ось такі голографічні, але в них є рожевий тон, є в них і синій, і самі вони прозорі, але є блакитна голографія, а є і рожева. То не знаю, подивлюся. Є такі самі, але вони, ну, геть прозорі. Трохи в них є перлинного блиску, є маленькі, маленькі такі геть прозорі, теж можуть гарно виглядати. І є в мене ще ось такі, вони однакові, це сет. Це я купила раніше, цей пізніше, і вони однакові за кольоровою гаммою, але вони різні за розміром. То, може, якісь з них візьму теж. От. Клеїти буду на Heavy Body Gel від Pentart.
Все, фінальний епізод про ці листівки. Я їх завершила. Ось так вони виглядають у готовому виді. Додала я паєтки. Дуже-дуже небагато. Бо я весь час побоююсь, що я можу зіпсувати. І додати потім я зможу ще, а от прибрати вже ні. Ось так виглядає із зворотнього боку. Тут я теж додала трохи паєток. І ще одну перегорну. Ось так. Все, на цьому цей проєкт завершено. І я витратила на нього більш ніж добу, десь півтори доби. На столі просто такий безлад, що я не знаю, як підступитися до прибирання. Але все одно я задоволена. Сьогодні вже неділя, вчора була субота, і були в мене плани на ці вихідні, мала я повчитися. Поки що я за своє навчання так і не сіла, але я поскрапила. І, ну, в принципі, я задоволена. Хоча користі від цього мало, але для моєї душі це все одно добре. То цього разу я займалася скрапом. От, і в результаті в мене вийшли такі листівки. Зараз я їх сфотографую та спробую викласти до інстаграму. Інстаграм — це така окрема тема. Ну ладно, зроблю над собою ще одне зусилля. От, на сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво та не нудно. І, може, ви теж знайдете свої обрізки та, може, створите щось цікаве з обрізків, аби і матеріал використати, ну і ось таку гарну річ отримати. Дякую, що подивилися. На сьогодні це все. Буду я вже з вами прощатися. До нових зустрічей. Пока!